Криворізький район знову під прицілом окупантів. Росіяни випустили 8 іскандерів та кинджалів по регіону. Зокрема, влучили у греблю Карачунівського водосховища. Через ракетний удар вода на різних ділянках річки Інгулець піднялася до 2 метрів.
Везде вода есть, кроме военного городка и Макулана, потому что найдено еще одно место попадания крылатой ракеты. Там водогон 600 миллиметров. Серьезная авария, но всю ночь работали аварийные бригады. Уже идет ликвидация. Я думаю, что после обеда вода там будет тоже.
Під водою опинилися 112 приватних будинків та подвір'їв. У двох громадах – Софіївській та Лозуватській – без водопостачання залишилися 7 тисяч осіб.
З п'ятої ранку почало воду тільки скидувати. До п'ятої вода тільки прибувала. Всі дежурили ось, щоб ви бачили, на матрасах, на пінопласті, хто на чому. Пісок набрали, поставили пісок. Отсюда вода не пішла, вода пішла з підвалу. Там стоїть лічильник на опалення. Там електрика вже не працює, вже її вибило, освітлення.
Люди, охоплені панікою, почали змітати з полиць магазинів бутлі з питною водою.
Жесть.
Рятувальники встановили два шандорні затвори, завдяки чому вдалося знизити рівень води на 40 сантиметрів. Працюють над відновленням енергопостачання. Відреагували на події й в Офісі президента. Кирило Тимошенко назвав обстріл гідротехнічної споруди черговим терористичним актом. Заявив, це намагання росіян створити надзвичайну ситуацію та посіяти паніку. Глава МЗС Дмитро Кулеба вважає, що це помста за успішні дії українських військових на фронті.
Ракетний удар Росії по гідротехнічних спорудах Кривого Рогу є військовим злочином і терактом. Побиті українською армією на полі бою, російські боягузи тепер воюють проти нашої критично важливої інфраструктури та мирного населення. Росія є терористичною державою і має бути визнана такою.
Це вже не перша спроба окупантів залишити українців без води та світла. Нещодавно поцілили у Харківську ТЕЦ, знеструмивши весь регіон. Через обстріли перебої із електропостачанням були й у Дніпропетровській області. Та все швидко полагодили. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.